Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас вівторок, десята ранку. Я, як завжди, вчора перепрацював, а сьогодні встати вже не можу. Будильник зранку просто відключаю і далі ложуся спати. Мікуша! Фух, так що подивимося, що сьогодні за день буде. Сьогодні наче також спекотно. Так що, коли спекотно, закази також є. Ну, машина, звісно, в шоці в таку жару працювати на кондьорі, ще й може в пробці. Ну, працюємо, заробляємо. Так що подивимось, що сьогодні зароблю.
Ну що, <laughs> все ж таки я зранку не зміг виїхати, бо ну його нафіг ту спеку працювати. Та ну і сенсу не було б. Виїхав я в п'ятій годині, почалася тривога, почались коефіцієнти, почалися пробки, ну і звичайно я виїхав. Зробив перше замовлення за триста шістдесят гривень за дванадцять кілометрів по лівому берегу з проспекта на Позняки і обратно в проспект. О, це, о, о, це проспектик. Так що зараз прийняв замовлення з лісового масива на Академмістечко. Ну і дивіться за скільки. Так. Опа, двадцять п'ять кілометрів за п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. двадцять дві гривні за кілометр по стандарту. Типу, ну непоганий такий коефіцієнт був. Ну я не, не встиг, хоча воно повинно показати. А, один сорок чотири коефіцієнт. Непоганий клієнт з рейтингом чотири дев'яносто дев'ять, як прямо у мене. Так що, по-любому гарна людина. Так що і подача два кілометри. Так що, летимо. Працюю. Ну що, от і виконав це замовлення, на годиннику вже сьома нуль дві. Фух, їхало десь хвилин п'ятдесят. Я в дорозі встиг на заправочку заїхати, поки до клієнта їхав. Думаю, та ну дай задуюся, хрен його знає, в яку пробку можна попасти в Києві. Так що п'ятсот п'ятдесят чотири гривні ляпс є. І зараз в ефірі два замовлення. Та ні, за місто я не хочу. Зараз кину фільтра. двісті за шість, триста за десять і чотириста за сімнадцять. І будемо чекати замовлення. І болтик треба обов'язково включити, бо по болтику десять відсотків. Чи десять, чи п'ятнадцять. Скоріше за все десять відсотків комісія. З першого замовлення треба лише тримати коефіцієнт прийнятих шістдесят відсотків і все. Ну а з десятої до дванадцятої там взагалі пофіг. Типу, хочеш приймай, хочеш відміняй наліво-направо.
Да, все ж таки комісія відсотків всього. От вона. От так от. Так, і на уклончики я за ці два замовлення хоч щось заробив, цікаво. Да, сімсот гривень. За два замовлення проїхав тридцять сім кілометрів. Середня вартість кілометра вісімнадцять п'ятдесят. Ну, таке собі, таке собі. Ну, як є. Що маємо, то маємо. Па, сюда, сюда залетіло. Тільки що я аж ого такий підварився, но кайфанув. Так що летимо. Ну що, приїхав в центр і одразу мені залітає отаке от замовлення. Думаю, непогано. І все по фільтрам. Так що по фільтрам це добре. Це прям дуже добре, коли по фільтрам воно залітає. Так, і до клієнта кілометр, кілометр двісті. Це взагалі прекрасно. Прекрасно, прекрасно. І це ще і бізнес, та те що. Взагалі пісня. Так що полетіли. Ну що, взагалі кайф, виконав це замовлення за дванадцять хвилин, на годинку вже восьма. І прийняв тільки що замовлення чотири з половиною кілометри за сто п'ятдесят п'ять гривень по бізнесу. Ну, в центр. Так що, летимо знову в центр. Щось прям сьогодні пороблено. <laughs> Звідси поїхав на замовлення, людину висадив, прийняв інше замовлення, приїхав знову сюди на цей алею фонтанів цю. О, по замовленню взагалі сто п'ятдесят п'ять, дали двісті, я задоволений. І зараз знову тут неподалік взяв бізнес. Зараз скажу, що там по ціні. двісті за п'ять. Отак от. З подачею кілометр. Так що чудово, працюю далі. Це тільки що обісрався. Сижу такий, чекаю замовлення, і тут просто як гупне по криші. Я ж присів. <laughs> Сидячи просто. І що ви думаєте, виходжу, дивлюся, типу. Опа, оце виновець торжества. <laughs> Абрикосик упав на кришу десь метрів з десяти. З дерева. Оце я тільки що ж прозрів.
Ну, що називається, це в поисках інтернету. На Осокорках тільки що був, там його немає. Проїхав через міст. Теж тут немає інтернету. Втикаю, ну, ну як втикаю, питаюся щось загрузити. <laughs> Тільки що під'їхав таксист, у нього, походу, <laughs> також ніхрена не грузить. Бо на телефоні побачив якраз. А, звідси бачу, так. Що також. Так, що такі от справи. Сьогодні прям щось жорстко стало, цей блекаут. Працювати, бо реально ні зв'язку, ні інтернету, темрява ще зараз плюс буде, так що буде цікаво. Фух, все, нарешті, <laughs> я думаю, все, попрацював сьогодні, ну його нафіг, реально така жопа працювати в цей блекаут. Фу, давно з таким не стикався. Прям жесть. Ну що, раджу купувати ем те ес ікс сім Київстара. Одразу вставляєте в телефончик і перемикаєте. Ну, і Starlink на кришу це прям, ну я не знаю, це напевно, що треба катати, щоб поставити Starlink на кришу. Бо реально раніше було прикольно. Ну, не прикольно, звісно, що світла немає. Но було хоч адекватно, працювати можна було, бо район через район було світло. Ну, район є, район немає. І воно хоч якось інтернетно блимав. Зараз це просто, ну, реально якась пропасть. Люди не можуть викликати, і ти не можеш прийняти замовлення. <laughs> Коротше, дуже весело. Зараз покажу, що я сьогодні заробив. О, працював я сьогодні, напам'ятаю вам, нагадаю, з п'ятої до десятої п'ятнадцять. Ну, п'ять годин п'ятнадцять хвилин, но каса є. Можу так сказати, каса в мене щось та вийшло. Так що зараз дивіться. Ну і що, дивіться, попрацював я сьогодні п'ять годин п'ятнадцять хвилин. І поки тисяча дев'ятсот тридцять чотири, тридцять чотири гривні, можна сказати. Коротше, на паливо я витратив триста вісімдесят, ітого тисяча шістсот чистими, плюс полтос чая. Ітого тисяча шістсот п'ятдесят за п'ять годин роботи ввечері у вівторок. А, і проїхав я, зараз можу сказати вам, що я проїхав. Так, сто один кілометр. Опа. Отак от. По пробігу сьогодні. Так що, думаю, це прям чудово.
Тут показує дев'яносто чотири кілометри, вісім замовлень і середня вартість за кілометр двадцять одна гривня. Ой, щось зря, напевно, вікошечко відкрив. Чуть комари вже чую, прям з'їдають. Давайте, гарного вечора вам. Світла бажаю, <laughs> без русні життя. І підписуйтесь обов'язково на канал. І всім до побачення.